Я Вероніка Дишкант, мені 13 років. Я народилась у найкращій та найщирішій країні у світі – Україні, на Подільському краї. У майбутньому я мрію, та що там мрію, я стану відомим журналістом. Уже зараз навчаюся у дитячому телевізійному агентстві та вчуся журналістському мистецтву. Тренуюся вести цікаві рубрики, писати сюжети та пробувати себе у ролі ведучої. Я розумію, що мені це подобається, і я хочу робити це в майбутньому. Я обов'язково прославлю нашу батьківщину на весь світ. Людям говоритиму лише правду. Зроблю так, що усі винні не залишаться без покарання. Про Україну будуть розповідати легенди та історії, і я буду знати, що у цьому є і часточка моєї душі.